16 червня, ранок, стаю на ваги. От так. 98 800. Так що, Валя, не 100. Ти мені писала 100 на цих. У мене двоє вісів, чого б і не зважиться, да? О, ще менше. 98 750. Ну, пишемо ми 98 800. Да.
Все. 98 800, да? Бо я забула вже.
<laughs> Да. 98 800. Так і пишемо.
І так пишу. Сьогодні у нас 16.06, 98 800.
Я передивилася. Ого-го-го. Нема тут навіть 98 ніде. Ну і слава Богу. Трішки перепікся, ну нічого. Але треба не взівати, да, дівчата? Ну, та ясно, що він спікся. Так. Ось. Ось така вийшла красота. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! У мене ранок починається із зарядки. Ну, я вже спекла хлібинку, так що йду робити вправи. Губи накрасила.
Так. Результат мене сьогодні порадував. Я надіюсь, вас теж. Так що працюємо далі, не зупиняємось. Знайшла я вправи для тих, кому за 50. Я вже вам казала, забула, який Трушкіна, здається.
Рекреолог и реабилитолог. И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+.
Зараз.
Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог.
А, Шкуренко. <laughs> Знаєш, що буква ще є.
И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку.
І 60 плюс.
И стопы поставьте пошире. Сначала мы хорошо потянемся вверх, делаем глубокий вдох, хорошо вытянитесь и расслабились, выдох.
І так, поїхали.
Так, дівчатка, після зарядки склянка води. А зараз буду готувати сніданок. Відріжу шматочок хліба. Дивіться, який класний. Хрумкотить. А ну скільки цей шматочок заважить? 73 грами. Ну, та й хватить. Ой, пахне. Все прохолоне гарненько, тоді я його поріжу у кульочок і у морозилку. Все, хліб на славу. Готую собі сніданок. Класика жанра. Зважила два шматочки хліба, бо одним я не наїмся, я знаю. І 60 грамів, 67, ну тут шкірка, якраз буде 60 грамів сала. Оце дуже хочу так. Варю яйця поставила. Нічого не хочу готувати, отак хочу поїсти. Нам сало можна. 60 грамів. <coughs> Як спічечний коробочок. Так, чекаю яйця. Хліба 150 грамів, ну, може і багато. Потім побачу. Поки нічого не кажу. Сало. Чекаю яйця. Творожок. Сир кисломолочний, класний домашній. Дивіться, який. Ну, це багато, я шматочок.
50 грамів. Нормально. Так і буде. Це так їв дід Альоша, мамин чоловік покойний. Він армян був. І це він їв так сир з хлібом. Він сам із Нагорного Карабаху був. Так, чекаю на каву. Сюди ще огірочка. Так, дощик пройшов, чудово. Так гарно на вулиці. Так, сьогодні мені треба буде підсохне на городі та й порозсаджувати помідори. Зайві повириваю, віддам сусідці. Я їй обіцяла. Така буде в мене сьогодні робота. Це буде аж після обіду. А до обіду піду бур'яни трошки порву, якщо буде можна, якщо тут не буде жарко. Ну, зараз поки що не жарко. Поки що не жарко, але поки поснідаю, вже 9. Ну, побачу. Я вам скажу, що я буду робити, і покажу. О, Сережа дзвонить.
Ось що. Приїхали на завантаження до хазяїна, настоящого хазяїна. І такі телятка в нього є. На, малий. Ха-ха. Такі в них бокси ось. Це вони тут живуть. Ось ось скільки. А це їхні мамки ось. А це молодняк тут.
Так що ще в Україні є хазяїни.
Що сьогодні сильно губи накрасила. Ну, нічого. Сережа приїхав десь на ферму до фермера і каже, показує мені корови, телятка. Я кажу, та зніми, покажи людям. Боже, яка красота, Боже. Такі телятка красиві, Боже, Боже. Я так люблю це. Так. Чекаю, що він зараз мені перезвонить. А я буду починати снідати. Хлібчик. Спробую, скажу вам. Хлібчик та сало. Ще одне прислав. Так що Сережа зняв ще коровки. У корпусі коровки. Бачите, ще є у нас в Україні хазяїни. Ой, які молодці. Боже, це такий труд. Це такий труд. Невдячний. У нас було дві корови колись, я і розповідала вже. Ну, може, хто новенький, то. У нас було дві корови у 2000 році, здається, да? Я не пам'ятаю, от коли, чи 2000-й. Да, ми торгували з 95 по 2000, потім я пішла працювати на інкубаторну. Теля нам дав дядько, Сережин дядько. От, і телятко виросло в нас. Це десь із 99 по 2000. Стала коровка. У нас була коровка така, квіточка. Ладна була корова. От, і ми ж її виростили, і така була гарна, ну, вона заболіла. Ну, це до того ще, як заболіла, я купила ще одну корівку, бейжа в нас була. Це ми працювали із Любою на інкубаторній станції, вона продавала коровку, і я в неї купила. За мене було дві коровки. То я і коровки доїла, їздила аж на тирло, доїла їх. Ой. Да. Ну, що, молода була, що ж мені було? Мені ще й 40, мабуть, не було, десь 39 років мені було. Ну, да, правильно, 39. Да, 2000 рік, да.
Та й а потім ми здали коровки. Телята випаювали свої. Ну, таке, працювали. Але ж воно дуже нічого не ціниться. Потім я перестала, значить, ми здали, ми б ще б держали. Ну, у нас оця ж коровка заболіла наша. Вона була така гарна, здорова. Сказали, що у неї бруцельоз чи що. Ми хотіли, щоб ще зробили аналіз. Ніхто не робив повторний аналіз, ніхто таке не робить. Ну, що, ми її здали. Здали на м'ясо, то я плакала на всю хату. Там ми поздавали коровки. Та й взяли товар чи газ провели. Я вже не пам'ятаю, що ми зробили. Чи в хаті газ провели, чи товар взяли. Оце я вже не пам'ятаю. Ні. Ні, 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 ні. Товар ми не брали, ми газ провели в хаті. Да. Так що отаке? Отаке. Люблю я коровки, дуже люблю. Телята, ой. Кози не люблю, а корови дуже люблю. Вони такі розумні. Так, коротше, дівчата, оце що в мене осталося. Творожок я не з'їла, шматочок хліба я зважила. Оце тут разом вийшло 30 грамів. 30 грамів хліба. То, що я з'їла, 70 грамів хліба і сала 60 грамів, так? То, що це я так мало щось і з'їла, ну і сир. Сир і кава. Творога не хочу. За яйця забула, та хай вже стоять, ждуть. Я наїлася. Яйця будуть вже на обід. Або більше всього, що на вечерю. Да, на вечерю. На вечерю поїм. Салат з овочів. Побачу, з чого. Капуста, огірок. Вчора я так вечеряла. І яйця. Два яйця. Це я так вчора повечеряла. Ну, що хочу сказати на рахунок похудіння, що потрібен режим. Режим. Не треба ото між прийомами їжі ходити щось кусати. Ото не треба оті всякі перекуси. Треба поїв, 3 години потім не їсти. 3 години це капітально. Може 4, можна й 4. У мене виходить і 4, і 5. Ну, це теж не треба. 4 години пройшло і поїв. Поїв і знову. 4 години пройшло і поїв. І все. Буде 3-4 прийоми їжі, дивлячись, коли ви проснулися. Ну, поки що виходить.
Режим сна, режим питний. Ну, все те, що ви знаєте вже, сто раз чули. Що вам розповідати? Все, п'ю каву. З Сережею поговорила, говорила з Сережею та поїла. От, а це ще каву поп'ю, бо коли говорила з ним, кава утекла. Ну, я так не люблю, а вона гірка, коротше, <laughs> я зробила другу. Все. П'ю каву, а далі буду показувати, що буду робити.